Друзі, а далі будемо говорити про військову підготовку, зокрема про навчання військових навичкам ближнього бою. Про це поговоримо далі з нашими гостями. Андрій Мамай, начальник фізичної підготовки двадцять восьмої окремої механізованої бригади, Максим Татамі, інструктор двісті тридцять дев'ятого навчального центру, долучаються до ефіру загальнонаціонального марафону. Хлопці, вітаємо вас. Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Доброго ранку.
Так, ну кожному з вас ми окремі питання адресуємо. Я одразу просто для аудиторії це поясню, тому що кожен з вас теж має свою спеціалізацію, та, і щоб це була така точкова історія. Тому е, звернуся найперше до Андрія, псевдомамай. Та ви, зокрема, готуєте е, рекрутерів, інструкторів по програмі ось цього ближнього бою. Розкажіть детальніше про сам напрямок, чим цей ближній бій відрізняється від, е, від будь-якого іншого і в цілому, як виглядає та підготовка.
Ну, для початку хотілося б розібратися, що ми називаємо саме ближнім боєм.
Угу.
І тут відповіді будуть, мабуть, що різниця. Візьмемо відстань тридцять метрів, це вже ближній бій. І тут буде арсенал і автомат, граната, пістолет, якщо він є, ніж, якщо він є, будь-який предмет, який можна взяти рукою. Далі йде рукопашний бій і боротьба. Саме всім цим спектром ми і навчаємо від автомата до рукопашного бою. А наразі ми з Максимом відряджені до двісті сорок другого навчального центру, щоб впроваджувати, тестувати навчання саме ножовому бою. Чи є ближній бій на війні? Ну, враховуючи засилля дронів, артилерії, балістичних ракет, ну, мабуть, що ще поки що є і стрілецький бій, і гранати, і навіть пістолет, і навіть ніж. Чи є ножовий бій на війні, чи багато його? Ні, не багато, зовсім мало. Але е, він присутній, це раз. Е, і саме навчання, як показала практика цю, ну, цій дисципліні військово-прикладній, воно дає дуже багато переваг, бонусів і дуже добре вбудовується в базову військову підготовку. Ну, таке, така відповідь на запитання.
Угу.
Маю питання до Татамі. А чи стикаєтесь ви зі своєрідним опором у формі критики на кшталт, а навіщо нам потрібен цей ближній бій, коли зараз війна штучного інтелекту, війна дронів, навіщо взагалі це потрібно?
Так, безумовно, це досить розповсюджена, розповсюджена аргументація проти нашої діяльності. І можна сказати так, в цьому є доля правди, тому що війна стає все більш технологічною з того часу, як людина взяла там камінюку, загострила її, почала використовувати як ніж, потім одягла на палку, утворився спис. І в подальшому все ми знаходимо все більші дистанції, все ну, артилерія, відповідно, війна також стає більш технологічною, це дрони, використання штучного інтелекту. Але в кінцевому В кінцевому результаті все одно, поки піхотинець не зайде на якусь територію, все це є лише засобами для досягнення цілей. І ближній бій також має місце, особливо якщо мова йде про урбанізовану місцевість, про окопи, там, де ворог може з'явитися несподівано, там, де саме знайдеться місце для ближнього, ближнього бою. Але я хотів би зауважити, що в програмі базової загальновійськової підготовки ми в першу чергу робимо акцент на психологічну готовність бійця, на його психологічну стійкість, на розвиток певних якостей морально-вольових, а потім вже мова йде про саме техніку ближнього бою. Безумовно, на певному етапі, якщо мова йде про підготовку спецвійськ, ну, першу, першу, в першу чергу це формування стійких навичок саме ближнього бою, про психологічну підготовку. Дякую.
Ем, якщо говорити про вік, наскільки він тут відіграє роль в ем, і в самому форматі підготовки, і в тому, ну скажімо, наскільки е, здатен такий боєць до ближнього бою, я думаю, я це питання адресую. Отже, наскільки вік важливий?
Ну, тут я можу сказати, я начальник фізичної підготовки двадцять восьмої окремої механізованої бригади, а моя бригада якраз що входить до шести тих, хто залучений до проекту вісімнадцять двадцять чотири, і у нас багато зараз буде молоді. Звісно ж, ну, просте питання так. Ну, тобто вік впливає, ну, звісно ж, це логічно, це очевидно. Але, знову ж таки, повертаємося до нашої справи, те, що ми, те, чого ми навчаємо і навіть проповідуємо, ножовий бій, він урівнює в можливостях звичайного свіжомобілізованого, але по віку, ну, більш, більш вікового, більш вікову категорію мобілізованих і молодого. Звісно ж, інші будуть методи і підготовки. Але якщо говорити саме за запровадження ножового бою, як методики, вона включає в себе постійні двобої. Це практика поєдинку, це не той рудимент, який був в Радянському Союзі, роби раз, роби два і, і на іншу дисципліну. Ні. Як ви бачите на кадрах, ми, ну тут двобою не видно, але кожного разу ми завершимо заняття двобоєм. І це порівнює у можливостях ніж, як то кажуть, множить на ніж можливості е, і е, більш вікового е, мобілізованого, і молодого. Е, тобто це урівнює їх в можливостях, плюс дає такий потужний тренінг. Але відповідаючи на питання, так, звичайно, вік має дуже велику якби перевагу.
Але ніж її вирівнює. Ну, так скажу. Дякую.
Добра відповідь, та, цілком конкретна. Дякую вам за неї. Та.
Татамі, а розкажіть, будь ласка, детальніше про психологічну підготовку військових. Ви вже почали про це говорити. От е, е, на що робляться головні такі е, аспекти? Е, чому саме навчають військових у саме психологічній підготовці, в тактиці ближнього бою, які головні правила е, має знати військовий?
Ну, тут більше хочу зазначити, давайте для прикладу уявимо свіжомобілізованого військовослужбовця. Зазвичай це чоловік глибоко за сорок, в своєму цивільному житті має цілком цивільну професію, ніякого відношення не має до військової, там, скажімо, до спіркової, до військової, до спортивної, до якоїсь активної діяльності. І зазвичай люди в посередній фізичній формі, посередній фізичних кондиціях. Завдяки ну, нашому підходу, завдяки практиці саме поєдинків, про те, що сказав Мамай, це дуже важливо. Кожне наше заняття, кожне тренування, воно має закінчуватися поєдинком. Не тільки для того, щоб людина е, спробувала впровадити вже свої напрацювання, свої техніки, те, що ми їм даємо, а стільки для того, щоб відчути оцей саме психологічний вплив, психологічний тиск, спробувати проявити себе як боєць, як хижак, для того, щоб спробувати, ну, вони навіть рухаються п'ятнадцять-двадцять хвилин і вже починають дихати, вже починає їм складно, вони починають пересилюватися, розуміючи, що ворог не зупиниться, що твій противник буде продовжувати тебе атакувати, знаходити в собі сили для того, щоб переборювати себе. І часто в них це вдається, і люди починають на себе по-іншому зі сторони дивитися. Вони відчувають себе бійцем, відчувають себе в чомусь хижаком. Це запалює певний вогонь в очах хлопців, які там втомилися, які не можуть знайти в собі мотивацію, які не можуть е- знайти себе в образі військового, ще вчорашньої цивільної особи, яка сьогодні вимушена ставати на захист батьківщини. Це допомагає їм усвідомити себе вже як бійця. Так, на мою думку, ця психологічна складова є важливою, безумовно, в по системі ближнього бою.
Підсумовуючи нашу розмову, якщо говорити про кінцеву мету в цілому вашої діяльності, ось цього проєкту, про який ми говоримо, якою вона є, чи це є кількість, чи це є якість, чи це є все разом, як це виглядає?
Ну, тут я скажу і постійно це повторюю, кінцева мета наших тренінгів у всіх випадках – це зробити кожного українця, який потрапив до війська, небезпечним.
Угу.
Небезпечним для ворога. Або просто небезпечним. І це можна зреалізувати на, ну, на такому, на широкому плані, тільки якщо це буде запроваджуватися на рівні базової загальновійськової підготовки. Це вже доведено. Методика розроблена ще півтора роки тому. Десь тисячу двісті учнів, ну, можна так сказати, або рекрутів, попробували на собі, випробували на собі цю методику. Саме практика двобоїв і безпечних двобоїв разом з вогневими і, зауважу, не заважаючи саме вогневим тренінгам, ми експериментували в різних варіантах. Не заважаючи вогневим, фаховим вишколам, вона дає дуже потужні результати і веде до тієї ж самої місії мети – зробити українця, який потрапив до війська, небезпечним. Дякую.
Дякуємо вам. Та, дякуємо вам за те, що знайшли час в цій ранній порі і за вашу роботу, очевидно. Андрій Мамай, нагадаю, начальник фізичної підготовки двадцять восьмої окремої механізованої бригади, і Максим Татамі, інструктор двісті тридцять дев'ятого навчального центру, з нами щойно наживо.